Всім привіт, хлопці-олігархи. Сьогодні у нас буде відео про наш улюблений чарівний Рено Меган. У нас є машинка Рено Меган на коробці EDC 1,5 дизель. Тому тут стоїть суха коробка DC4, індекс 4 3 0. Дивився я технічку, так пролистую інколи, що там пишуть люди. І я прийшов до того, що люди не знають, можна тягнути машину на коробці EDC на шнурку. Один пише не можна, мехатронік там гідравлічний. Третій пише не можна, вона розвалиться. Давайте спочатку розберемо принцип. Коробка EDC – це сухе зчеплення. Коли машина у вас стоїть на паркінгу, заглушений двигун, коробка від'єднана від двигуна. Як це провірити? Просто. Ви стоїте, зупиняємось, не ставимо в паркінг, глушимо машину, і машина буде катитися. Тому що на моторчики, котрі давлять на вилки, а вилки на вижимний підшипник, не йде струм, і коробка постійно від'єднана. В коробці є 4 положення. Це паркінг. Паркінг – це коли у нас механічно блокуються колеса. Реверс, нейтраль і драйв. Реверс – це назад, драйв – це вперед. Це зрозуміло. Нейтраль – це не нейтраль, така, як в звичайній коробці передач. Коли ми ставимо на нейтраль, ЕБУ коробки не дає нажати на зчеплення, щоб машина поїхала. І все. Коробка під'єднується тільки тоді, коли ви вмикнули або драйв, або реверс, відпустили гальма, і тільки тоді вона під'єднається. Ми нажимаємо на газ, і машина їде. Коли ми гальмуємо, і швидкість наша буде 20-23 км на годину, і ми гальмуємо, коробка автоматично від'єднається, і ми будемо їхати накатом, поки не нажмемо на газ.
Якщо ми їдемо, наприклад, 40 км на годину і гальмуємо, тримаємо гальма, швидкість падає до 20-23 км на годину, коробка від'єднується від двигуна, і ми можемо убрати ногу з гальм і катитися накатом. В цей час коробка буде від'єднана від двигуна, і це буде те саме, коли вас тягнуть на шнурку. Зараз я вам це продемонструю. Я нажимаю на гальма, попереду переїзд. 23 км на годину. Все ми бачимо. Хоп. Я бросив гальма. Машина катиться, бачимо, зараз катиться, катиться. Вона катиться накатом. Оберти двигуна в нас не ростуть. Бачимо, да? 19. Хоп. Вона працює на холостому ходу. Зараз я натисну на газ, оберти піднімуться. Хоп, машина пішла. Дивіться далі. Гальмую. Вони впали знов до холостого ходу. 20 км я їду. Зараз буде в нас трошечки 21. Оберти не ростуть. 22. Оберти не ростуть. 23. Оберти не ростуть. Ми з вами в мене в сарайчику. Ось наша коробочка. Одна з причин того, якоби, як розказують усі, в тому, що коли ми тягнемо, диференціал не працює, і масло, котре знаходиться всередині коробки, достатньо не змазує саму коробку, самі шестерні всередині. Перемикання передач мається вилками всередині коробки. Ось тут стоїть такий електронний блок ТСМ, на ньому два моторчика, котрі вставляються сюди. Тут є шестерні, через котрі перемикаються передачі. Немає тут ніякої рідини, ні масла, нічого. Мехатронік механічний тут. Мехатронік стоїть ось тут. Тому ніяк мехатронік не пов'язаний з маслом, котре в коробці. В коробці масло тут тільки всередині там 1,7 літра. 1,4, 1,7. Масло заливається ось сюди, ось заливна. По техноті там є. Можна залити масло ось так, от, щоб побіжало з цієї пробочки. Хто вивчав теорію механізмів та машин в інституті, академії, там десь, ті знають, коли крутяться шестерні, масло розкидується по всій коробці. За що того всередині коробки создається невеличкий тиск, котрий виходить через оцей сапун. Сапун у нас ось він.
Йде всередину коробки. Він не виходить сюди от на зчеплення чи куди ще. Ось він йде туди, в коробку. Диференціал у вас крутиться тоді, коли крутиться колесо. Коли машина катиться, диференціал при будь-якому розкладі крутиться. З цієї сторони у нас, ось з цієї сторони, ось є датчик. Ось і датчик, котрий зчитує оберти диференціала. І він у нас показує ці оберти на комп'ютері, якщо підключитися. Ми зараз з вами це подивимось. Коли машина буде заглушена, машина котиться, диференціал крутиться, диференціал на 1/3 в мастилі, мастило це розбризкується, змащується вся коробка. Щитуємо оберти одного вала. Оцього вала ми щитуємо цим датчиком, а цього вала ми щитуємо цим датчиком. Первинний вал великий, оцей, да? Оцей у нас тут щитує, дивіться, бачите? А маленького, маленького ось тут. Зараз все те, що я розповів, ми подивимося за допомогою ренолінка. Як веде себе коробка? Під'єднав ренолинк. У мене є такий параметр Clutch Current, Clutch Current 2. Це у нас струм моторчика 1 і моторчика 2, котрі крутять вилку, а вилка натискає на вижимний підшипник. І коли вона натискає, машина під'єднується до двигуна. Струм на одному, на другому нолі. Паркінг. Зараз я поставлю реверс, і на одному з моторчиків появиться струм. Це буде у нас на моторчику 2, тому що моторчик 2 відповідає за чотні передачі та реверс, а моторчик 1 за нечотні передачі. Дивіться. Ось так, щоб було видно. Я ставлю реверс. І бачимо, пішов струм на другий моторчик. Зараз я відпущу гальма. Ось у мене brake switch. Я зараз відпущу гальма, і машина буде їхати назад. Зараз я включу драйв. Драйв. Моторчик, струм буде подаватися на моторчик номер 1. Зараз відпущу гальма, і машина поїде вперед. Відпустив гальма. І ми бачимо, машина поїхала вперед.
Я до цього казав, що нейтраль ось тут нейтраль, це нейтраль не дає подаватися струму не на один, не на другий моторчик. Я ставлю нейтраль. Бачите, що струму немає ні на один, ні на другий моторчик. Оба зчеплення зараз від'єднані. Я бросаю гальма. Трошечки я стою з горки, і машина поїде. Дивіться, оп. Зараз потихесеньку, помалесеньку машина починає їхати. Ось я качусь на нейтралі. Бачимо 5 кілометрів, 6, 7. Ось тут теж видно. Струм не подається, машина котиться. Нажимаю на гальма, зупиняюсь. Зараз ми з вами побачили, що нейтральна передача тут це відсутність команди на один або другий моторчик. Це не нейтральна передача, котра у нас в звичайній машині. Ставлю на реверс і глушу машину. Ось ми бачимо зараз, машина заглушена, стоїть на реверсі. Я бросаю тормоз, і машина буде катитися. Бачимо, що машина котиться, тому що коробка від'єднана від двигуна постійно. Ось я качусь, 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 качусь. Бачимо, да? Дивимось ще раз. Мені пише реверс. Бачимо, да? Select Park. Я в реверсі. Бросаю, і машина знову поїхала вперед. А як таке може бути? Тому що коробка від'єднана. Оцей параметр у нас показує кількість обертів диференціала. Це отой наш датчик, котрий я показував в гаражі. Бросаю, і ми бачимо, крутяться input shaft speed 1, це первинний вал, вторинний вал, і ось пішли оберти колес. 17, 16, і я їду вперед. Хоча стоїть у мене що? Задня передача. Зараз я буду катитися. Качусь ось, да? Потихесенько вона починає їхати. Бачимо, крутяться вали. Первинний вал один і первинний вал маленький крутяться, і колеса теж обертаються, диференціал обертається. Це що означає? Що смазка починає розбризгуватися. І ось я зараз буду катитися, я спеціально став під горочку, чи з горочки. Бачимо 200 обертів в один вал, 200 обертів в другий вал. І вже 13, 2 км на годину, 18. Бачимо, да? Я потихесеньку качу на того зажигання. Все. Бачимо, да? Хоча стоїть, що у мене задня передача. На моторчики не йде струм. Все. Ось я їду в звичайному режимі. Ви бачите, що спочатку подається на один моторчик струм, потім міняється, подається на другий. От зараз у мене на другий моторчик. Зараз приїду далі, перемикнеться на першу. В залежності від того, як працює у нас, яка передача у нас вмикається. А тепер дивіться я ту фішечку, що я казав, коли ми їдемо, швидкість наша менше, ніж 25 км на годину, там 23 км на годину. Автоматична коробка від'єднується від двигуна, коли ми гальмуємо. Ми можемо пригальмувати до такої швидкості, потім скинути ногу з гальм, і вона буде катитися накатом на моторчики. От 8, ток 8 ампер. Це означає, що під'єднується перша наша передача. Дивимось. Я зараз розганяюсь. От я розганяюсь, поїхав я. Я розганяюсь. Оп, друга передача пішла. 21, 22, 23, 24, 25. А тепер я гальмую, гальмую, гальмую. 23, 22, 20, оп, все. І дивіться, токи 0, швидкість 20. Токи 0, швидкість 20, і я качусь на неї ось до перехрестя. Повертаю, повертаю, повертаю. Швидкість в мене вже 24 км на годину, а я качусь на нейтральній передачі, скажімо так. Так званій нейтральній передачі. Все. Нажимаю на газ і поїхав. Ну а тепер, хлопчики, робимо виводи. Якщо вона від'єднується автоматично, коли ви гальмуєте до 25 км на годину і ви катитесь накатиком, то можна тягнути машину чи не можна?
Робіть виводи. Я думаю, ви вірні виводи зробите. Казав, що коробка постійно від'єднана від двигуна, крім того, коли ви нажимаєте на газ та їдете. Коли ви гальмуєте 23 км на годину, вона від'єднується. А це є те саме, коли вас тягнуть на шнурку. Якщо вас будуть тягнути на шнурку, ну, буде швидкість не 25 км на годину, а 35-45 км на годину. Диференціал буде крутитися, вали будуть крутитися, все буде всередині змащуватися. Ось таке було розважальне відео. Я сподіваюся, воно було вам корисне. А на сьогодні все. Всім до побачення, до нових зустрічей. Нейтральна передача. Ми побачили те, що вона всього-навсього не дає у цьому моторчику, тому і другому моторчику, не дає на них струм. І тим самим коробка, коли ми поставили в нейтраль, і у нас вмикнуто запалення, не під'єднано до двигуна. Можемо тягнути спокійно машину.